Ну, мої цінності – це чесність.
Як проявляється?
Найперша чесність має бути у житті, у всьому і в роботі. Це невід'ємна для журналіста чесність, правда. Любов, ну, це таке заїжджене слово, але вона, знову ж таки, в житті важлива, у ставленні до всіх оточуючих. І вона важлива в роботі. Знову ж таки, ти маєш любити глядача, ти маєш, ну, не скажу любити гостей. Отут третій – це повага. Повага до гостей, повага до глядачів, знову ж таки, повага до всіх, хто тебе оточує. Ну, от, принаймні, три, які і для роботи необхідні, і для життя – це чесність, повага, любов до світу, до людей.
Угу. Тобто, я так розумію, в роботі це таким чином і проявляється в взаємовідносинах з колегами, з гостями, правильно?
В взаємовідносинах з колегами це <laughs> найперше має проявлятися, тому що я говорила в себе на сесії, що телебачення – це дуже велика команда.
Як вам?
Це відрізняється трошечки від інших медіа, тим, що тут для того, щоб видати один невеличкий продукт, потрібно набагато більше людей. І, відповідно, треба вміти вибудовувати стосунки в команді з повагою, з любов'ю ставитися дійсно до людей в команді, тому що це дуже стресово, все постійно щось відбувається раптово, все йде не так, як запланували, тому тут стресостійкість та повага один до одного, вона реально вирішує, знову ж те, щоб ви всі вижили, ви не вигоріли і ви зробили якісний класний продукт.